Янукович під час свого президентства мав широченне поле можливостей для піару на футболі. Вишенькою на цьому торті було, звісно, Євро дві тисячі дванадцять. Але не встигло воно ще й початися, як Федорович сконфузився. Занадто складним для його виявився слоган домашнього євро.
Увікни, увікнить для себе Україну – це слоган промо-кампанії нашої держави до Євро дві тисячі дванадцять.
Унікальність Януковича була в тому, що під час однієї промови він вмів зганьбитися двічі і після труднощів володіння українською мовою продемонструвати ще й дрімучий сексизм.
Для того, щоб увікнути Україну, я хочу сказати, достатньо того, щоб подивитись на її власними очами тоді, коли почнуть квітнути каштани в Києві. І коли почнеться тепло, і в містах українських почнуть роздягатися жінки, побачити таку красу.